Глядачі вже?
Добрий вечір. Я вітаю всіх, хто нас дивиться в прямому ефірі або вже в записі. Це брифінг першого дня нашого національного рекорду з виготовлення окопних свічок, який організував профком студентів ка пе і імені Ігоря Сікорського. Заплановано було сьогодні зробити протягом доби близько двох тисяч штук, але, як вже відомо, виготовили трошки більше. Нашими партнерами виступають благодійний фонд «МІРА ХЕЛП» та Київська міська організація профспілки працівників освіти і науки України. У нас було двадцять чотири години, з них перші, де-, перші десять вже пройшли.
десять.
І зараз ми, е, поруч зі мною сидить, е, мабуть, головний ініціатор цієї акції саме тут, в профкомі, Ігор Степанюк. Доброго вечора, Ігоре. Розкажи, е, на якому ми етапі, що ми наразі маємо, які цифри?
Доброго вечора всім. Нас дивиться аж чотири глядачі, і лише чотири, але я думаю, що в записі подивиться більше. Всіх вітаю, дякуємо, що підключаєтесь, дякуємо, що донатите, дякуємо, що долучаєтесь до рекорду. Дійсно, сьогодні в нас був вже відбулося десять дуже насичених годин. Е, ті свічки, які ми ма-, ті банки, які ми мали накрутити за добу, ми накрутили за вісім чи шість годин. Відповідно, зараз у нас залишився лише технічний процес заливки, підготовки, пакування і так далі. Але це відбувається, це буде відбуватися, це буде продовжуватися всю ніч. І, відповідно, так само зранку. І о десятій, о десятій ранку представники Національного реєстру рекордів зафіксують, скільки було свічок і оголосять рекорд чи ні. Ну, ми віримо, що те, що цей рекорд буде оголошений. Але нагадуємо вам, що наша акція, наше це встановлення рекорду, вона переслідує ще одну мету. Це допомога нашому військовому з І Є Є, який зараз на воює на Бахмутському напряму, там дуже велика потреба, це транспорт, і вони збирають кошти на машину. Ми вже їм залучили, ми вже зібрали сумарно порядка ста тисяч гривень, але ще порядка п'ятдесяти не вистачає, тому нам необхідно е, ці кошти додаткові дозалучити. Може, вночі підзумитися, це не проблема. Е, нам необхідно ці кошти додаткові дозалучити. І для цього ми вирішили провести традиційний наш аукціон. Але що в ньому буде нетрадиційно, так це лоти, за які можна поборотися. Е, перший лот, головний, який я хотів би представити, це, наведіть, будь ласка, сюди, це транспортувальний бокс від е, британського протитанкового гранатомета ен ел о. Він приїхав, до речі, саме з Бахмутського напряму, нам передався військовослужбовець. Е, з нього, відповідно, дістали ен ел о, яким вразили і зробили хорошим, напевно, черговий російський танк або Б М П. Другий лот, який я хотів представити, це ось цей тубус, це транспортувальний кейс від, від снаряду для гаубиці, для, для гаубиці ем сімсот сімдесят сім. Він, бачите, повністю металевий, всі там, всі там ущільнювачі і інші деталі, вони на місці. Пломба навіть є, є сліди розірваної пломби. В цьому всі серійні номери, маркування, воно теж наявне. Це, повірте, готовий музейний експонат, причому не тільки для якоїсь там приватної особи, а й також для організації. Поставити собі в якесь кафе, в якусь іншу цю, і люди будуть знати, ми зробимо до цього відповідний документ, що це було куплено за донати для збір машини, це теж додатковий якби напрям соціальної відповідальності. І третій лот, який вже ми третій раз розіграємо, який збирає завжди це, це британський пайок паляниці, спеціальна лімітована версія британського сухпайка, виготовлена спеціально для України. Для України їх дуже небагато, напевно, що їх залишилося зараз ще менше, але в нас ще один залишився, і ми зараз розіграємо. Мета зібрати п'ятдесят тисяч гривень або навіть трохи більше, бо військовому треба ще деякі спорядження, але база зараз хоча б питання закрите з машиною. Тому що там без коліс, без повного приводу, там просто немає що робити. На цьому, а ми хочемо, щоб хлопці там ефективно протистояли, щоб вони вибивали ворога. Ви знаєте, що Бахмутський, нап-, Бахмутський напрям зараз найгарячіша точка на фронті, одна з, там дуже важка, дуже важка складна ситуація, тому що люди воюють, але вони тримаються як сталеві в цьому. Для того, щоб вони могли краще триматися, ми пропонуємо зробити такий аукціон. Які умови цього аукціону? Ви робите донат на банку збору, ми зробимо ще посилання, воно так само воно буде на стрімі, воно є в описі. Посилання в описі, нарешті я можу це сказати. І через два дні, а саме у вівторок о двадцятій нуль нуль, ми оголосимо переможця. Яким чином? Тобто ви робите донат від двохсот гривень. двісті гривень – це один квиток. чотириста гривень, відповідно, два і так далі. Ми вам присвоїмо номер, пишете в приват мені, ми закинемо це питання, вони будуть в телеграм-каналі, що пишете мені номер, скрін, точніше, переказу, і номер, який, за який хочете боротися. Це лот номер один, лот номер два і паляниця лот номер три. Ми вам присвоїмо номер і в вівторок о двадцятій нуль нуль проводимо цей розіграш, відповідно визначаємо переможця і відправляємо вам ці призи. Ну, бажано, до речі, щоб тубус на ен ел о був самовивозом, бо він настільки великий, що йде лише на вантажне відділення. Але, тим не менше, спосіб доправити ми знайдемо, це не проблема. Бо ми будемо вдячні вам, якщо у вас немає стільки грошей, але є бажання задонатити, ви можете зробити репост цього збору, ви можете переслати його своїм друзям, ви можете зробити донати найменшу суму, нам там було вкидали від двох гривень до двох тисяч. Київська профспілка взагалі п'ятдесят тисяч гривень нам надала на цей збір, що ми дуже вдячні. І таким чином підтримати і наблизити перемогу, полегшити життя військовим нашим, нашому студенту, який нас захищає, який нам дає можливість тут, в принципі, більш-менш спокійно обстановці збиратися і це все робити. Тому ось так. Також дійсно хотіли би подякувати нашим всім партнерам, всім людям, які прийшли сьогодні, був настільки крутий двіж в цьому, в інтонації, в профомі, взагалі, стільки людей робили, тут були дітки маленькі, тут були дорослі люди, вже типу літнього віку, які приходили, робили, допомагали. Допомагали це все робити. Е, і дуже, знову ж таки, величезний результат по накрутці. Зараз люди накручують буквально в цьому, от можете, можливо, Костянтин навіть покаже, як люди це вже скільки часу пройшло. Це вже банки, які залишилися, щоб ви розуміли, люди навіть їх з собою принесли, і зараз вони вже скоро стануть окопними свічками.
Е, відповідно, е,
Це при тому, що ми вже сьогодні двічі чи тричі казали, що ми накрутили все, що можна.
так, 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 люди приходять, ми знаходимо якісь нові, ми знаходимо якісь нові, ну, способи, що вже просто люди, що дійсно люди прийшли, які хочуть допомогти, щоб вони допомогли. Можливо, ми їх не зальємо сьогодні там, за цю добу, але ми зальємо їх пізніше, це, бо зараз запитів на свічки дуже багато. Я хочу дійсно подякувати нашим партнерам, це благодійному фонду «МІРА ХЕЛП», який нам надав баночки, який нам дав можливість отримати парафін в якості гуманітарної допомоги. Також дійсно Київська міська організація профспілки працівників освіти і науки України, які нам допомогли там з паливних генераторів, з кавбрейком, і профкомом працівників, які теж нам там допоміг в ряді організаційних і не тільки фінансових теж питань. І компанія «Нова пошта», вона нам дала дуже багато картону і вона нам надала дуже велику допомогу з логістикою. Ми вдячні це соціальним партнерам і соціально-соціальним компаніям, які допомагають отаким нашим волонтерським ініціативам. Вона насправді не скаже, що сильно велика. Але кожна ця свічка, вона тут е- робиться, здавалось би, не важко, але там, на фронті, вона дуже сильно допомагає військовим. І кожен цей внесок, здавалося, люди прийшли, вони там, ну, можливо, не сильно багато працювали, е- відносно, грубо кажучи, відносно того, там, що роблять всі військові, але сумарно це дуже великий і крутий результат. Тому ми вдячні всім людям, які сьогодні прийшли, і запрошуємо всіх завтра на десяту годину в Центр консолідації студентів, де, де експерт, будуть експерти з Національної книги рекордів оголосять, підтвердять, або, ну, не підтвердять, мені що підтвердять все ж таки, встановлення рекорду України, вручать сертифікат. Я хочу, щоб всі, хто тут сьогодні був, і навіть ті, хто не був, щоб всі прийшли і з нами розділили цю радість. Тому що дійсно хочете це зробити, хочете популяризувати волонтерство, а головне, потрібно і хочете підтримати наших військових. Тому ми вас всіх запрошуємо. І ось так.
І в нас, як на справжньому брифінгу, вже прилетіло питання, чи відомо, скільки грошей зібрано на банку наразі.
Станом на, станом на зараз ми не перевіряли, що внески за сьогодні, але бачу тільки, що донат до дві тисячі гривень зайшов. Ми там змінимо трошки цільову суму на банці, тому що інформація по, по залишку коштів, вона надходить, постійно змінюється, тому що раніше була цифра одна, раніше нам мета була зібрати сто тисяч гривень, сумарно ми вже зібрали. Але ту машину, яку вони мали, ту машину ми не встигли зібрати кошти, ту машину, яку вони забороняли, викупили, є зараз інший автомобіль, він за трохи дорожчою ціною. Тому поки що його пускати не готовий. Але ми зараз анонсовуємо аукціон, ми зараз його перекидаємо у всіх цих, ми зараз його перекидаємо у наші всі інформаційні ресурси, і відповідно, я думаю, що можливо о нуль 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 нуль, тому що ми будемо вести стрім, ми вийдемо ще раз в прямий ефір і поспілкуємося взагалі з нашими підписниками, з нашими підписниками, і проведемо ще, які, ну і вже там поговоримо, може так якісь певні попередні, попередній звіт по надходженнях на банку надамо. Але, до речі, да, дуже важливий момент, ви бачите зараз цей стрім, який триває всю добу, який перервався там в деяких дуже моментах, тому що у нас виникла непередбачена обставина з, з резервним джерелом живлення, але воно зараз вже все відновлено. Люди, я хочу подякувати дуже людям, які зробили цей стрім.
Це Студентському конструкторському бюро і Дмитру Мечу, нашому співведучому, який теж частина, вже як, як частина Студентського конструкторського бюро, хлопці, які налагодили нам безперебійний інтернет, які вирішили організаційне питання з живленням, які це все роблять, це дуже важливий внесок, щоб люди бачили, можливо, да, нас там не дивилися там по десять тисяч людей, але,
Але нам передають привіт. Нам передає привіт Андрій Горобець. Каже, що радий нас бачити в прямому ефірі, що підтримує нашу ініціативу.
ну, от бачите, це, бачите, дуже, ну, ми, ми дякуємо Андрію, йому теж привіт, це, знаю, що він сьогодні теж хотів бути присутнім, але виникли, виникли певні обставини, типу, треба, треба, ну, важливі, важливі обставини, він подумки з нами, він нам теж тут допомагав. Тому, знову ж таки, вдячний людям з цього студентського конструкторського бюро, які нам дуже-дуже багато допомогли і будуть допомагати, і ми так само будемо допомагати їм, тому що такі ініціативи їх, звичайно, дуже-дуже потрібно підтримати. Що там, пише нам хтось, пише на підписників коментарів.
Е, Нам от передали вже коментарі. Також хочу сказати, що сьогодні, ну точніше протягом нашого стріму, ми випустимо ще в ефір епізод про те, як саме заливаються свічки, бо е, такий епізод не потрапив, на жаль, в саме прямий ефір, тому він вийде в записі. Е, і ми ще раз повторимо вже, думаю, завтра зранку обов'язково епізод про те, як виготовляти свічки. Обов'язково ці епізоди будуть окремо викладені е, в каналі Профкому, я думаю, так точно, так що будь-хто зможе доєднатися до виготовлення окопних свічок.
Так, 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 ну, звичайно.
Як ми вже сьогодні чули, їх можна виготовити навіть вдома, принести сюди, їх залють парафіном і відправлять на фронт. Дякую тобі, Ігоре. Ми продовжуємо працювати, продовжуємо слідкувати за ситуацією. Завтра о десятій обов'язкове включення, тому що буде підрахунок. І сьогодні опівночі буде ще одні проміжні результати, і я думаю, ми зможемо підказати точно, більш точно по збору.
Ще. Так, окей. Так, звичайно.
Тож, пер... очікуйте, всім гарного вечора, до зустрічі!
До зустрічі.